Ну що, дорогі пабгери, давайте покажу вам бігом свій інвентар, такий обзорчик. Є в мене три золота, гроза, МКшка і петух. Кстати, МКшку можна буде серед вас розіграти. А це на 100 або більше підписчиків. МКшки, МГшки, це таке. Броніки, шлімачки. Кстати, останній раз, коли я считав це все, було 43 шлімака і 41 бронік. Ну, ви не дивіться на рюкзаки, бо їх ніколи в мене нема, бо вони ніколи в мене почти не злітають. Ну, я думаю, можна буде зробити розіграш на 5 Full 6 і на МКшку золото, але це на 100 або більше підписчиків. Для цього треба буде підписатись, поставити лайк, через бота я провірю, і комусь достанеться МКшка, плюс МКшка вишка і Full 6, і 4 Full 6 з МКшкою. Давайте підписуємось, ну, якщо мій інвентар заслужує лайка чи підписку, ну, давайте підпишитесь. Ну а желаю вам удачі, а я пішов далі грати і піднімати лут.